Добрий день, діти! Ми закінчили тему текст і сьогодні пишемо діагностичну роботу. Це диктант. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Щоб написати диктант, приготуйте, будь ласка, зошит і ручку. А щоб здогадатися, про що буде наш диктант, відгадайте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Отже, візьміть ручки, запишіть сьогоднішнє число і назву місяця. Посередині з великої букви слово «диктант» і назву «Чарівниця осінь». Згадаємо правила написання диктанту. Спочатку слухаю, потім пишу, а написавши, перевіряю. Послухайте, будь ласка, увесь текст диктанту.
Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Ось зелені листочки стали жовтими. Як тільки пролетить вітерець, листя вкриває землю, кружляючи в осінньому танці. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крилами. Звеселяють нас горобчики, з лісів спішать синички, щоб люди змогли відчути себе помічниками пернатих друзів. У садах наливаються соком пізні яблука. Буде щедрий урожай. На поля виходять щасливі трударі, вони радіють цій порі. Чарівниця осінь золотою палітрою навіює надію, бо потім знову настане весна. Починаємо писати з абзацу. Слухайте перше речення. Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Пишемо. Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Речення закінчилося. Перевірте написане. Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Наступне. Ось зелені листочки стали жовтими. Пишіть. Ось зелені листочки стали жовтими. Перевірте. Ось зелені листочки стали жовтими. Як тільки пролетить вітерець, листя вкриває землю, кружляючи в осінньому танці. Пишемо. Як тільки пролетить вітерець, пролетить вітерець, листя вкриває землю, вкриває землю.
кружляючи, кружляючи в осінньому танці, в осінньому танці. Перевіряємо. Як тільки пролетить вітерець, листя вкриває землю, кружляючи в осінньому танці. Наступний абзац. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крилами. Отже, з абзацу. Хоч восени багато птахів, багато птахів летять, летять в теплі краї, в теплі краї, високо, високо в небі, високо в небі, прощально, прощально махають крилами, махають крилами. Перевірте. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крилами. Звеселяють нас горобчики, з лісів спішать синички, щоб люди себе змогли відчути помічниками пернатих друзів. Пишіть. Звеселяють, звеселяють нас горобчики, з лісів спішать синички, спішать синички.
Щоб люди, щоб люди себе змогли відчути, змогли відчути помічниками, помічниками пернатих друзів. Помічниками пернатих друзів. Перевірте. Звеселяють нас горобчики, з лісів спішать синички, щоб люди себе змогли відчути помічниками пернатих друзів. Абзац. У садах наливаються соком пізні яблука. Пишемо. У садах, у садах наливаються, наливаються соком пізні яблука. Перевірте. У садах наливаються соком пізні яблука. Буде щедрий урожай. Пишемо. Буде щедрий урожай. Буде щедрий урожай. Нове речення. На поля виходять щасливі трударі. Вони радіють цій порі. Пишемо. На поля виходять щасливі, щасливі трударі. Вони радіють цій порі. Перевірте. На поля виходять щасливі трударі. Вони радіють цій порі.
Останній абзац. Чарівниця осінь золотою палітрою навіює надію, бо потім знову настане весна. Пишемо. Чарівниця осінь, чарівниця осінь, золотою, золотою палітрою навіює, навіює надію, бо потім знову настане, настане весна. Перевірте. Чарівниця осінь золотою палітрою навіює надію, бо потім знову настане весна. Перевіряємо весь диктант спочатку. Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Ось зелені листочки стали жовтими. Як тільки пролетить вітерець, листя вкриває землю, кружляючи в осінньому танці. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крилами. Звеселяють нас горобчики, з лісів спішать синички, щоб люди себе змогли відчути помічниками пернатих друзів. У садах наливаються соком пізні яблука. Буде щедрий урожай. На поля виходять щасливі трударі. Вони радіють цій порі. Чарівниця осінь золотою палітрою навіює надію, бо потім знову настане весна. Діти, якщо ви щось не встигли записати, можете поставити на паузу і дописати те, що не встигли.